Найкраща їжа у холодну пору топ сім. Ці продукти допомагають очищати судини та печінку і захищають організм від вірусів. Гарбуз є джерелом бета-каротину та калію. Підтримує серце, допомагає виводити зайву рідину і зменшує набряки. Корисний при схильності до підвищених показників у роботі серцево-судинної системи та при варикозному розширенні вен. Квашена капуста – природний пробіотик, відновлює корисну мікрофлору, покращує травлення і підсилює імунну систему. Груша м'яко допомагає очищати печінку та жовчний міхур, знижує рівень холестерину і корисна при застійних явищах у відтоку жовчі. Калина зміцнює судини, підтримує стабільну роботу серцево-судинної системи і допомагає при застудах завдяки вітаміну С та антиоксидантам. Топінамбур є джерелом інуліну, допомагає тримати під контролем обмін цукру та обмін речовин загалом, особливо при порушеннях обміну цукру другого типу. Ріпа – народний протизапальний засіб, підтримує суглоби та імунітет, корисна при кашлі та бронхітах. Шипшина – справжній рекордсмен за вмістом вітаміну С, зміцнює судини та печінку і допомагає організму відновитися після вірусних інфекцій. Якщо додати ці продукти до раціону, осінні спади енергії, часті застуди та різкі перепади у роботі серцево-судинної системи обходитимуть вас стороною. Хочете отримати готове меню, яке допоможе відновити здоров'я шлунково-кишкового тракту та інших органів? Напишіть у коментарях слово «меню», і я надішлю вам всю інформацію в особисті повідомлення.